Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі АлкоТренер. Це моє перше повноцінне відеоогляд після повернення. І на цей особливий момент я приготував дещо особливе. Ну, принаймні, має бути цікаво. Отже, це в нас другий батч бочкового релізу від Highland Park. Е, так само, окрім нього, в нас ще маю такий шкалик. Це в нас реліз від Signatory Orkney, чотирнадцятирічний, так само Highland Park там всередині. Перш ніж поговоримо та скуштуємо, я наливаю напої в бокали, а ви робите все, що необхідно робити на Ютубі. А саме лайк, підписка на канал, якщо ви ще не підписані, можна придумати коментар, врубити швидкість один двадцять п'ять або півтора, хто має, хоче зекономити час. Ну і, любі друзі, я звич-, завжди вас про це прошу, а сьогодні прям так буду, типу, наполягати, треба показати Ютубу, що канал оживає. Тому, будь ласка, не зволі-, не зволікайте, не скіпайте цю активність, для мене це дуже важливо. Ну, а ми переходимо до релізів. Highland Park. Класична коробка, класична бутилка, все як завжди. Але, є маленьке але, яке мені дуже подобається. Подивіться на цей прикол. Пробка не відкривається, її треба крутнути і потім вже потягнути. Тобто тут є маленька різьба. Пробка в нас тут виглядає як завжди, вона в принципі є як завжди, так? Типу пластикова кришка і справжня корка, шматок коркового дерева ось тут. Але він докручується і, любі друзі, ну скажіть чесно, скільки е, у вас вдома пляшок, в які постояли два, три, чотири місяці, а то й більше, пробка зсохлась і їх треба чимось обмотувати, міняти пробку, ще щось таке, ну наче дрібничка, але наскільки прикольно. Е, це другий реліз е, бочкової міцності. Тут в нас е, скільки? шістдесят три і дев'ять вміст спирту. Е, значить, по витримці тут в нас заявлені рефільні бочки, екс-бурбон, екс-шері. Ну, це все на просторах інтернету. Ось такий товариш. В якості, я не знаю, орієнтира або такого лакмусового папірця, або, можливо, дійсно такого зразка, куди має, мав би рухатись ось цей невитриманий, ну, типу, реліз без е, віку, куди б він мав рухатись, в нас є Orkney.
Це реліз Signatory, він витриманий чотирнадцять років. Я вам знайду красиву картинку тут якось додам, щоб можна було подивитись, як виглядає пляшка. Тут в нас п'ятдесят сім відсотків міцності, все ж таки поменше, але і вік, вибачте, чотирнадцять років проти нас реліза. Давайте проговоримо, що це не таке собі змагання, це огляд повноцінний на ось цей реліз. І для більшого розширення кругозору та щоб було з чим порівняти, нам е, ось тут буде Signatory. Е, тут так само витримка екс-бурбон і е, вказано, що бочки з-під Хереса Олороса першого наповнення, е, наскільки я розумію, просто Highland Park в себе витримував тільки в бурбоні, і потім Signatory ще витримали додатково в Хересі в своїх власних бочках. Можливо, дійсно це було прям перше наповнення. Чому взагалі вирішив ось додати таке порівняння? Ну, по-перше, і то, і то Highland Park, і то, і то в нас повищена міцність. А по-друге, все ж таки Signatory інколи грішать тим, що їх хересна довитримка повністю нівелює потенціал напою. Тобто там взагалі більш нічого не відчувається, окрім їхньої або там якісної хересної бочки, або якихось приколів з додаванням там трошки хересу в бочку туди, віскі, і отримаємо такий собі мікс. Щось по типу того, що зараз Біллі Вокер робить на Гленаллахі. Я, звичайно, що цей реліз вже куштував і можу сказати, що це не ця історія. Тут дійсно відчувається якби серце Хайленд Парку, а Херес тільки додає йому ще більше багатогранності. Отже, досить з розмовами, робимо ковточок води.
Це не рекламна інтеграція, як ви могли подумати. Друзі, окремий батальйон «Спартан», в рядах якого в тому числі служить мій товариш, відкрив збір на закупівлю автомобіля підтримки, щоб скоріше доставатися до позицій. Я думаю, не треба пояснювати, хто такий «Спартан». Ці хлопці, які не потребують того, щоб їх якось особливо представляти, але вони потребують трохи вашої допомоги. В описі під цим відео буде посилання на банку. Дуже закликаю вас перейти по цьому посиланню, якщо вам подобається це відео, якщо ви постійно заходите на мій канал і хотіли б підтримати мене або контент, краще давайте підтримаємо тих, хто наразі боронить нашу свободу та безпеку. Отже, ставимо відос на паузу, переходимо по посиланню, донатимо хто скільки може, які сума не має принципового значення, головне, щоб нас було багато. Повертаємось на YouTube, вмикаємо відос і дивимось далі. Підтримуйте Зе Се У і приємного перегляду.
І поїхали, друзі.
Ну, е, можна спочатку, можна сказати, що спочатку тут відчувається прямо на першому носі, що це Highland Park. Ви ні з чим не сплутаєте цей профіль. Це такий собі, типу, пильний погреб з винними діжками. Це така суміш ароматів меду, мокрого дерева. Мені ось цей профіль Highland Park, такий древесно-квітково-медовий, нагадує е, рамки для сот. Ось тут там, там так само є е, запах воска, і тут він також присутній. Ось так, це воск і дерево, і воно мені нагадує рамки для сот. Хто колись був на пасіці або займався медом, розуміє, про що я кажу. Насправді, навіть е, в носі тут е, відчувається таке дрібне поколювання, тобто це не дарма бочковий реліз. Трошки-трошки якихось цвіточних таких нот, але вони прям дуже вдалеч... вдалечині. Ну і в принципі все. Він насичений, він насправді не б'є якоюсь молодостю або спиртами, але такі покалювання є. І тут насправді немає нічого, окрім класичного профілю ХП. Трошки меду, так, трошки якихось квітів, трав, дерево, воск. Давайте порівняємо ось з цим товаришем. Ну, мабуть, що це через порівняння, так, але тут, ось після, типу, другого релізу, в Orkney перший план – це одразу цитрус. Ну так, і вже за ним проступають більш класичні для ХП профілі, але вони прям такі дуже-дуже густо перемішані з хересом. Тобто я наче відчуваю мед, але він такий, ну, як наче мед з якимись червоними ягодами. Знову ж таки, наче є дерево, але в голові одразу асоціація з хересною бочкою. Ось той профіль квітів, такий він навіть якихось лугових трав, можливо, лугового якогось там, я не знаю, медоносів, який тут був тільки-тільки нюансом, ось тут він відчувається набагато насиченіше.
Ну і найголовне, аромат цього напою, він більш такий, наче трьохвимірний, він наче більш округлий і більш плотний. Ось цей товариш, він такий, знаєте, б'є короткими пострілами, а тут на тебе така прям величезна черга вилітає. Саме час попробувати на смак. Ну, до речі, ось цей по мірі того, як він стоїть, або, можливо, це ще мої рецептори звикають, але він е, і вже не так, не такий колючий, і так само в нього з'являється ось ця тривимірність. Хух. Знаєте, не дуже, ну, небагато є напоїв, які, типу, ось я ковтаю і згадую, як я там перше в житті куштував Балантайнс, Ханкі Банністер, щось типу цього, і як воно мені було таке пекуче, міцне, незрозуміло, як, типу, ти відчуваєш профіль і разом з ним відчуваєш спирт, точніше, навпаки, ти відчуваєш спирт і десь поза нього відчуваєш профіль. І ось це один з небагатьох напоїв, який дарує мені ці флешбеки за рахунок міцності. Тобто ось ти набираєш його в рота, іначе воно там тіло повторює той самий профіль ХП. Там є мед, там є такі дерев'яно-воскові теми. Ковтнув, і воно пече, воно горить. Це перший ковток алкоголю для мене на сьогодні. Тобто, по-перше, тут відчувається, на ковтку відчувається і міцність бочкова, і молодість, і все. Ну, типу, ви мені скажете, що бочковий реліз, він, ну як він може не бути ось таким, типу, жгучим? Ну, мабуть, що так. Типу, якщо б це був бочковий реліз там десять, дванадцять, шістнадцять років і далі, можливо, він би і мав бути м'якший. Цей, типу, висока міцність, е- молодість, і це все відчувається. Мабуть, треба ще разок.
Ну, трошки-трошки можу сказати, що рецептори звикли, воно якось стало приємніше. Тут, перш за все, відчувається, можливо, це не найдомінуючий профіль, але який, ну, я одразу в голові собі відзначаю, це такий приємний, приємний профіль дерева. Цей профіль, він в роті трошки змінюється на таку солодість медову. І це ось в, в, в мене з голови не виходять ці кляті рамки з, для меду. Тобто дерево переходить в мед, є трохи гірчинки, і є ось така, ну, десь вдалині е, нотка воску. Тобто ми можемо сказати, що смак е, ось цього ХП, він повністю повторює аромат. Е, наприкінці, на фініші, є такий, типу, перчинка з, знову ж таки, деревом. Воно таке дуже-дуже загріваюче, не дуже там палюче і не дуже різке, але все ж таки гріє так приємно. І ось, знаєте, цей момент, коли в віскі, типу, перець на фініші, він якось чередується із з солодощами, так? Ну, в цьому в цьому випадку це мед. Ось це саме той випадок, типу, перчинка і водночас щось солодке. Ну, цікаво. Е, саме час спробувати реліз е, від Signatory. Слухайте, ну він ще постояв, він прям ось розкрився цими медово-квітковими профілями. До речі, наче в ньому і хереса стало трошки менше, але він все одно є. Після усього бочковика ось це заходить як вода. Я нагадаю, тут п'ятдесят сім крапка один по вмісту спирту. Але він заходить, ну, наче не вода, він як нектар якийсь заходить. Він такий солоденький, і після ось цього жгучого, ну, він прям дуже м'яко заходить. Тут дуже е, типу, круто відчувається ось цей мед, набагато більше, аніж тут. Мед і якесь таке квіткове різнотрав'я якогось луга з медоносами.
Тут відчувається е, так само торф, і це, знаєте, це не багаття, це не вугілля, це саме ось така, типу, земляна тема танінів. Я знаю, що багато людей ось в Хайленд Парку відчувають якийсь там виразковий мед. Е, я маю підозру, що певна кількість з них ніколи не куштувала виразковий мед. Ну, не буду наговорювати, особисто я ніколи не куштував виразковий мед і нічого такого. Можливо, це воно і є. Я це називаю ось, типу, тут дійсно є мед, і тут цей мед, він здобрений такими е, квітучим лугом медоносів, я б так сказав. Давайте е, ще раз закріпимо. Я вже трохи побалакав, я вже попив води. Я роблю ще один ковток і, ну, він реально ось на фоні цього, він заходить прям дуже-дуже м'яко. Тут на фініші ще більше солодості, якщо ми ось порівнюємо, вона не, до речі, що цікаво, ось наче в смаку тут було меда ну, набагато більше, ніж тут. А на фініші це просто такий солодковатий древесний профіль, немає такого перця, це все ж таки більше дерево і солодощі. І е, я б сказав, що фініш по довготривалості, він однаковий як тут, так і тут. І навіть ось за рахунок того, що тут перець, і він якось, ну, так насиченіше відчувається, мабуть, що тут фініш і, е, типу, більш мощний, і, мабуть, що трошки м, такий довгий. Отже, ми скуштували обидва. Я обіцяв, що огляд буде тільки на саме другий реліз. Що можна сказати? Знову ж таки, ось дуже круто, що в нас є ось ця штука, ми можемо порівняти. Тут заявлені бочки з-під хересу. Ось їх не дуже відчувається, а коли ще ось цей пробуєш, розумієш, що таке херес тут. Ось давайте я вам приведу приклад. Ось тут херес – це не Гленалахі, це щось по типу, ось як відчувається херес в Гленморанджі Кінта Рубан. Ось щось таке, типу, він не залитий, це не компотний віскі, це ось просто нюанс. Ось тут він є, тут немає. Тобто можна було не писати нічого про е, хересну витримку, типу, Але тут все ж таки є ось ця серце дистилерії, серце купажа, яке з закритими очима кожен з нас пізнає, що тут відчувається Highland Park. Він викручений на максималки. Типу, можливо, за рахунок цього ми втрачаємо якісь тонкі нюанси, за що багато з нас люблять там десятку, дванашку Highland Park. Але, типу, якщо ви ось хочете отримати максимум, типу, такого, знаєте, смаку, задоволення від е, ну, типу, впізнаваного і улюбленого профіля, то, ну, тут ви отримаєте все це, типу, по повній, по повній катушці, як то кажуть. І в мене особисто є така думка, що наразі бочковики, вони, типу, як приходять на зміну нашим улюбленим, типу, бойовикам. Типу, знаєте, ось був там, наприклад, Бунахабан, який е, всі там полюбляли, дванадцятирічний. Він став, ну, такий, ну, ось сучасний, наче його розбавили водою один до одного, так? Бунахабан нам викатили дванадцятирічний бочковий реліз, щоб ми спокійно, типу, могли собі і далі насолоджуватися. А ось та дванашка, звичайна, вона пішла, типу, щоб її там китайці десь на барі з горла, типу, вибухували, я по-іншому це не можу назвати. Ну, це, типу, якби, що ми можемо зробити, така сучасність. І, мабуть, що для цього і є ось таке, типу, я не знаю, бум на бочковики, який дійсно спостерігається. Ну, і як варіант напою, який ти, типу, купив, щоб е, максимально відчути знайомий і улюблений профіль, ось це дуже крута штука. Всі, хто полюбляють Highland Park, він сподобається. Ті, хто не є фанатами Highland Park, тут буде дуже багато запитань і до того, що він колючий, і до того, що він, ну, доволі одноплановий, одновимірний такий. І, можливо, хтось навіть скаже, що не цікавий за рахунок того, що тут немає такого різноманіття. Щодо ціни, ну, я його купив за взагалі смішні гроші в дві тисячі гривнів, але це, ну, у нас інколи таке буває, коли е, великий мас-маркет, е, ну, тобто великий е, магазин завозить десь е, в себе на складах, губить партію, а потім вимушений її продавати е, по старій закупочній е, вартості, а ще й, можливо, і докинути знижку, щоб, типу, воно поскоріше точно ушло і не було ніяких питань з акцизом. То за дві тисячі це просто ідеальний напій. Якщо ось якась об'єктивна вартість, ну, я б, мабуть, що не заплатив за цей реліз більше трьох.
Тобто до трьох, якщо ви фанат Highland Park, супер топ. Е, якщо ви ніколи в житті не куштували Highland Park, якщо це взагалі можливо, мабуть, що крутіше було б познайомитися або звернути увагу ось на цей реліз, якщо вам подобається більш така бочкова міцність і на більше насиченості, або піти по класиці і взяти собі дванашку, навіть сучасну, і це вже дасть уявлення, що таке Highland Park, що він з себе типу представляє і який він є. Ось такий реліз, ось такий е, відос. Е, дуже радий був, любі друзі, вас побачити. Дуже радий був повернутися і почати знімати огляди, робити, займатися своїм хобі. Сподіваюсь, ви так само скучили, сподіваюсь, ви так само раді мене бачити. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатись на канал, придумати якийсь коментар, що ви думаєте щодо Highland Park, щодо буму на бочковики. Будь-що, це дуже допомагає розвитку каналу. Е, ну що, підтримуйте Збройні Сили України, споживайте відповідально і до нових зустрічей на каналі АлкоТренер. Всім па-па!